На ринку все плюс-мінус стабільно. Кандидатів все ще більше, ніж вакансій, а відгуків більше, ніж пропозицій. Але, ймовірно, штучний інтелект замінить нас швидше, ніж планувалося. Компанії все активніше шукають дата-сайентистів. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ай ті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Сьогодні у нас спецвипуск, майже повністю присвячений портрету айтівця під час війни. Хто скільки донатить, в кого є бронювання і хто планує емігрувати, а хто повертатися в Україну. DOU опублікували розкішну інфографіку за даними тринадцяти з половиною тисяч анкет. Ми з вами пройдемось по найцікавішим пунктам на мою об'єктивну, звісно, точку зору. Але спочатку дуже коротко про стан ринку. Відразу після того, як ви поставите лайк під цим відео і напишете коментар про те, як близько ви зараз співпрацюєте з великими мовними моделями. І чи пишете їм, будь ласка, і дякую, бо я пишу. Вакансій на Djinni у вересні на двадцять відсотків більше, ніж було в цей час минулого року. Зараз в будні це дев'ять з половиною тисяч плюс-мінус. Хотілося б ще стрімкішого зростання, але дякуємо і на тому. Найпопулярніша категорія досі маркетинг. Таких вакансій в пошуку близько сімнадцять відсотків. Але останні два місяці їх кількість повільно зменшується після дуже активного зростання з початку року. На другому місці все ще сейлзи, на третьому Fullstack, далі support і аж на п'ятому фронтенд. Так низько JavaScript ще не падав, але цілком імовірно, що це тимчасове явище, бо різниця між саппортом і фронтендом лише у кілька вакансій. Data Science поки що не входить в топ п'ять, але це категорія з найшвидшим зростанням вакансій – ікс три за рік. Більше того, дата-сайентисти і заробляють найбільше, але тільки на сеньорному рівні, до нього ще треба дожити. Типові зарплати Data Science із досвідом п'ять чи більше років від п'яти до семи тисяч трьохсот доларів. Принаймні половина нанятих цього літа кандидатів мали такі цифри в профілі. Це найбільші зарплати після лідів. Серед сеньорних розробників найдорожчі Node.js чотири шість ка і Python з типовою зарплатою від трьох до п'яти тисяч. Колишні лідери Java і DevOps зараз всередині списку із типовим рейнджем лише три-три з половиною. Зате DevOps зараз найвище у зарплатному рейтингу мідлів. До речі, саме для DevOpsів влітку побільшало пропозицій від рекрутерів. Рівно настільки, наскільки поменшало пропозицій P H P-розробникам. Загалом за три місяці літа кількість пропозицій приблизно така ж, як за три місяці весни. Але топ-категорії і структура дещо змінились. Три найпопулярніші категорії залишились без змін. Це маркетинг, було тринадцять відсотків пропозицій, стало п'ятнадцять відсотків, JavaScript було сім, стало шість відсотків, та Python зараз майже шість відсотків, приблизно як і було. P H P, який був на четвертому місці, опустився аж на сьоме, пропустивши вперед категорії DevOps, Sales та Design. Якщо вам цієї аналітики мало і залишились питання, заходьте на сторінку Djinni точка co slash salaries.
Або підписуйтесь на телеграм-канал Djinni. Пишу там щось цікаве майже щодня. А тепер переходимо до портрета айтівця. Що там за цікаві тренди? По-перше, ай ті поступово стає все менш технічним. Хоча розробників у спільноті все ще найбільше, частка нетехнічних фахівців цього року вже дванадцять відсотків проти десяти відсотків торік. Побільшало аналітиків, маркетологів, спеціалістів з брендингу, а також дизайнерів. По-друге, стає все важче потрапити в ай ті. Джунів і мідлів меншає – сорок чотири відсотки проти сорока семи відсотків рік тому. А досвідчених фахівців навпаки побільшало. Понад десять років досвіду мають двадцять сім відсотків. Торік було двадцять чотири відсотки. По-третє, зростає частка айтівців у продуктових компаніях. Зараз сорок вісім відсотків працюють у продукті, ще п'ять відсотків в ай ті-відділах не ай ті-бізнесів. Торік у компаніях цих двох типів було залучено сорок п'ять відсотків айтівців. Можливо, але не точно, наступний тренд якось пов'язаний із попереднім. Айтівці стали працювати ще більше. двадцять три відсотки працюють сорок п'ять годин на тиждень, а рік тому таких було лише п'ятнадцять відсотків. Найчастіше перепрацьовують ліди та керівники. сорок шість відсотків з них працюють більше норми. Овертайми також поширена практика в стартапах. Там про понаднормову роботу говорили близько третини. Тестувальники, аналітики, ейч ар-рекрутери та фахівці з брендингу і комунікації частіше за інших встигають виконати всі робочі завдання за сорок п'ять чи менше годин на тиждень. Частіше за інших перепрацьовують DevOps, менеджери продукту, юристи та фахівці з Customer Success. Хороша новина в тому, що більшість айтівців залишаються задоволеними своїм work life balance. тридцять відсотків вважають його хорошим чи навіть ідеальним, ще сорок три відсотки – прийнятним, але з можливістю покращення. На поганий баланс, чи точніше його відсутність, найчастіше жаліються ліди та керівники, ну, ті, що працюють найбільше. А найбільш збалансоване життя у трейні та інтернів. Мені здається, це тому, що більшість інтернів – це молоді люди, ака зумери, а в них все сильно краще з пріоритетами, ніж у нас міленіалів. Рівень стресу українці оцінюють десь на сім-вісім з десяти. Принаймні, це найпопулярніші цифри. Головна причина стресу, звісно, невизначеність. Її назвали три чверті опитаних. Також впливають постійні обстріли, страхи мобілізації та скорочення доходу. А от надмірне навантаження на роботі хвилює лише чверть опитаних. І, я думаю, точно не хвилює інтернів. Кілька слів про зарплати, бо куди ж ми без цього. Медіанна зарплата в ай ті цього року становить майже три тисячі доларів проти двох тисяч дев'ятсот торік. Хоча падіння зарплат в ай ті зараз не спостерігається, зростає частка фахівців, які витрачають більше, ніж заробляють. Зараз це одинадцять відсотків, а минулого року було дев'ять відсотків. Це називається інфляція. При цьому частка тих, кому бракує зарплати, майже не залежить від віку, на відміну від медіанної зарплати, яка постійно зростає до досягнення фахівцем сорока плюс років і, ймовірно, керівних чи лідівських посад. Донат на сили оборони айтівці вважають найкращою інвестицією. Так відповіли принаймні сорок відсотків опитаних. Але обсяги донатів, на жаль, знизились. Минулого року двісті гривень на банку були частиною обов'язкової рутини сімдесяти п'яти відсотків айтівців, позаминулого – вісімдесят, а зараз регулярно донатять лише сімдесят відсотків.
Схоже, не в останню чергу причина – легалізація за кордоном. Найменше донатять ті, хто виїхав і не збирається повертатись. Серед них зараз лише половина продовжує переказувати кошти на Збройні сили, і саме їхня частка найбільш суттєво знизилась за рік – на дванадцять відсоткових пунктів. Тоді як частка донаторів, які знаходяться в Україні, зменшилась на чотири пункти. Також помітно впливає на бажання донатити наявність бронювання. Серед заброньованих спеціалістів донатять вісімдесят два відсотки, а серед тих, хто не мав і не має бронювання – шістдесят вісім відсотків. Зменшився і розмір щомісячних донатів. Минулого року було сто вісімдесят вісім доларів в середньому або сім відсотків зарплати. Зараз сто п'ятдесят п'ять доларів і п'ять відсотків зарплати. Але є яскравий виняток. Ті, хто зараз в Україні і точно не планує емігрувати, виділяють на допомогу армії десять відсотків свого доходу або сто дев'яносто п'ять доларів щомісяця в середньому. Не знаю, як вам, але мені це трохи дає надії. А от плани на еміграцію, навпаки, демотивують. Тут айтівці розділились на два рівні табори. Приблизно половина думають про еміграцію або активно планують виїхати за кордон. І стільки ж не планують переїжджати з України. Відповіді чоловіків і жінок в цьому питанні суттєво відрізняються. Чоловіки активніше планують емігрувати. шістнадцять відсотків з них активно планують переїзд, проти п'яти відсотків жінок. Думають, але поки що нічого не роблять майже тридцять відсотків чоловіків і лише двадцять відсотків жінок. Ті, в кого немає бронювання чи відстрочки, частіше думають про переїзд, а найрідше планують виїжджати айтівці, які вже відслужили. Фахівці, які вже за кордоном, теж по-різному оцінюють свої плани на майбутнє. Близько сорок відсотків ще не визначились, чи повернуться в Україну. Майже стільки ж не планують повертатися. Планують лише двадцять відсотків айтівців. Якщо порівнювати з минулим роком, зросла частка тих, хто не визначився щодо повернення, аж на десять відсоткових пунктів. При цьому відповідей з-за кордону стало більше аж на тридцять відсотків. Можна припустити, що ті, хто переїхав нещодавно, ще не визначились із планами на майбутнє. Також у спільноті відчутно зросла частка айтівців, які зараз у Збройних силах. В попередні два роки таких було близько піввідсотка респондентів. Зараз більше одного відсотка. Найімовірніше, служать ще більше, адже не всі військовослужбовці мають змогу заповнити анкету. Для порівняння, торік компанії із топ п'ятдесят оцінювали частку своїх співробітників у силах оборони на рівні трьох відсотків. У повному матеріалі ще дуже багато цікавого. Про університети і освіту, про англійську, куди ж без неї, і про роботу з психологом, без цього теж зараз важко. Випуск тривав би годину, якби треба було проговорити про все, і команда б не зацінила. Тому запрошую почитати статтю і до зустрічі!